Чи вимагав волинський податківець 2000 доларів хабаря від підприємця? На лаві підсудних колишній завідувач сектору власної безпеки головного управління ДФС Волині Кирило Жуков. Правоохоронці затримали посадовця у грудні 2020 року. ДБР повідомляло, що він нібито вимагав гроші за те, аби не створювати підприємцю штучних перешкод ведення бізнесу. Тепер у суді розглядають відеодокази. Наші журналісти почули багато цікавого.
Після скандального затримання його відсторонили від державної посади. Спочатку взяли під варту, а потім за Кирила Жукова внесли 147 тисяч гривень застави. Наголошуємо, що чоловіка судять саме як державного посадовця. Правоохоронці кажуть, що це відео зустрічі підприємця і тодішнього завідувача сектору власної безпеки ДФС Волині Кирила Жукова.
Мы в прошлый раз сидели, сидели, хорошо, мы посидели, все замечательно. А, кстати, ну у вас там пока ничего не намечается такого. Ну, мы договорились, что там, зеленое, все это самое. Мы не определились, как? То есть 2 рубля к концу то есть смотри, я буду выезжать. Вот, я завяжу вышечку.
Наголошую, щойно була розмова, де фігурувала сума 2000 доларів США.
Слово «долари» є? Ні.
Добре.
Прошу звернути увагу.
Добре.
Посадовця затримали 28 грудня 2020 року у пивному барі.
За фактом вимагання та отримання 2000 доларів США від громадянина підприємця за нестворення штучних перешкод під час здійснення господарської діяльності. Було досліджено письмові докази сторони обвинувачення. На даний час із залученням спеціаліста відбувається перегляд матеріалів, отриманих за результатом проведення негласних слідчих розшукових дій.
Складається враження, що чоловік на відео розказує співрозмовнику про нових держчиновників.
Ну, позаходили голодные, хотят какую-то программу выстроить.
А далі мова заходить, схоже, про цигарки і кордон.
Там сигареты вроде поехали. Ты этим занимаешься?
Тут нет. Ну вот просто это самое и...
Ну, у нас сейчас вроде как появилась дорога. Мы сейчас ее протопчем. Попробуем.
Можно будет запускать.
И вот причем у нас и вход, и выход.
Сам Кирило Жуков будь-що коментувати не хоче.
Все вопросы к адвокату.
Його захисник поза камерою розповів, що усе провокація і Кирило Жуков у хабарній справі не винен. А от ким тепер працює колишній податківець, можливо, ви здивуєтесь.
Керівником управління Державної пожежної служби
А де саме?
в Коростишеві.
Коли його на цю посаду призначили? Чи проходив він якийсь конкурс?
Він як звільнився, його пригласив міністр внутрішніх справ.
Він погодився, став пожарником.
Особисто запросив міністр?
Да. Вас це дивує?
Нову порцію відеодоказів будуть досліджувати уже восени. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.